Як круто виглядає ось такий садовий бордюрчик там, да? Сонечко на нього коли світить, його тільки треба ще трошки нижче опустити в землю, тому що, ну так, приставив, але не виставив ще. Треба зайнятися цією клумбою і гарненько його виставити. Тобто він дуже класно, круто виглядає на сонечку. Колір є ось такий сірий, темно-коричневий, світло-коричневий і ще приїхав до нас зелений. Тобто він на сонці не вигорає, на морозі він не сипеться. Упаковка йде у нас 3,8 метра, ціна 1100 гривень. Тобто його, бачите, можна поставити як полукругом, як у мене стоїть, можна хвилькою виставити, можна поставити квадратом, прямокутником, бо в комплекті йдуть 4 кутових елемента. Тобто і цей бордюр, він як для квітника можна використовувати, а можна зробити з нього високу грядку. Тобто, ну, спеціально ці кутові елементи зроблені, тобто він, як би, скажімо так, універсальний. На сонці не вигорає, на морозі не тріскається. Фактура дерева <clears throat> на ньому присутня, тобто здалеку, я не знаю, не видно буде, мабуть, на камеру, чи буде видно. Давайте спробуємо. Опа, Аня, дивіться, видно, бачите, полосочки такі, ніби як фактура дерева такі. Тобто, кому треба бордюрчик, будь ласка, звертайтеся. 3,8 метра, 1100 гривень. Кому треба парканчик, заборчик, ось такий, ціна 2,5 метра буде 400 гривень. Воно дуже класно, круто виглядає. Коли ці рослини зараз стануть зелененькі всі, воно взагалі буде, ну, шикарнюще виглядати. Клумбу треба довести до красоти і взагалі буде шикарнюче. Так що заборчик, упаковка 2,5, 400 гривень, бордюр, упаковка 3,8, 1100 гривень.